Сьогодні будемо робити фруктовий торт із лаваша. Для цього нам потрібно нарізати такими пластинками лаваш. Буває, він круглою формою продається, можна брати, якщо взяли прямокутною, теж не страшно. От, десь вам знадобиться слоїв 15. От, ну, на таку велику тар... тарілочку, широку. Будемо їх викладати. Також вам знадобиться білок від яйця, яєчний білок. От. І тоненькими скибочками нарізаєте фрукти. На четвертинки їх спочатку. Підійде яблучко. От. Ківі. дуже гарно. От. Апельсин, дуже дає насичний смак. кого які є сливи, підійдуть. Байдуже які, але їх треба нарізати дуже такими тоненькими скибочками. От попередньо ви відварюєте е, в кастрюльку, наливаєте води і десь годинки-дві відварюєте згущене молоко. О, його треба брати в такому вигляді, щоб воно намазувалося ще. Я кісточкою мажу, бачите, воно тепленько, коли воно таке ріденьке. І можна його тако на... гарно намазувати. А як воно у вас загусне, то тоді ви його тільки ножом, ножем зможете намазувати. І це незручно і дуже довго. Технологія така: От беремо один пласт лаваша, змощуємо його, змачуємо яєчним білком. Це для того, щоб він став таким м'ягісіньким, щоб ви могли його. Кусати, наче як на Наполеон. Він гарно тоді пропитується. От, після того, як ви змазали його яєчним білком, треба змазати його таким ріденьким згущеним молочком. Гарненько кожен слой змащуємо. Ці всі края тоді можна буде обрізати, коли він буде готовий, але він дуже смачний і зараз. В моді такі всякі оригінальні форми, я не обрізаю. Мені ця симетрія не потрібна. І починаємо викладати тепер на цей шар от, різноманітні фрукти, прикрашати їх. Беремо так, от яблочко, от, припустимо, по краям. На кожному пласті малюнок міняйте, щоб у вас в одному місці, коли ви відріжете, не було. там а в іншому не не було тільки одне чи яблуко. От, і тоді вони гарнесенько перемішаються. от Беремо, бачите, яка краса у нас виходить. Цей тортик дуже смачний, а головне, що він нешкідливий, а дасть тільки користь вам, вашим діткам. На Різдво зробіть, і дуже ви не пошкодуєте. Бачите, яка? Краса у нас виходить. Так, щоб не було пропусків, але й не дуже щільно вкладаємо. От. І кожен слой отакий у вас повинен вийти. Тоді зверху ви ще одним накриваєте отаку. І пішли процедуру повторювати. Після кожного накриття можна отак трошечки його. Вщільнить, щоб він у вас не дуже такий був об'ємний. Після того, як ви це все зробите, можна зверху чимось його прикрасити, можна тими ж самими там, фруктами. І треба помістити хвилинок на 20-25 на в духовку на градусів 150, для того, щоб він гарно скріпився, щоб він був однорідний, а ваші. Фрукти, вони трошки підпечуться і стануть ще віддадуть смак, вам буде букет от, і перемішаються. Тоді його бажано охолодити до кімнатної температури, щоб не гарячий він був, і можна буде споживати. Отакий от на свято буде дуже гарний тортик. Всім бажаю добра, миру, гарних свят, мирних і здоров'я.